Христос воскрес! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браття і сестри, ми сьогодні продовжуємо по волі Божій читання діянь апостольських. І, напевно, це єдина книга, вона охоплює 30 років приблизно активних діянь Духа Святого через апостолів. Але читаючи цю книгу, ми з вами можемо і пізніше будемо доторкатися, відкривати листки книг інших, які апостол Павло напише до церков Коринфів, Солуні, усіх тих церков, де вони проповідували і де учні, його вже учні йшли, несли Слово Боже. І це буде пізніше, і це таке надзвичайне свідчення, як я це повторюю, κατά τας γραφάς, according to the scriptures, згідно з Писанням, вони доказують, вони йдуть першим в синагоги, там, де щосуботи читається Слово Боже і закон Мойсея. І вони доказують, що Ісус є Христос. Вони доказують, що Єшуа є Мешіах. І перші християни, вони називаються послідовниками дороги. Пам'ятаєте, Христос сказав, що Він є, я є дорога, істина і життя. Ми будемо це слово «дорога» чути ще кілька разів. І тепер ми бачимо, що ті ж, хто чують апостола Павла, одні сильно негодують, але вони просто не мають виходу. А більшість людей навертаються і стають послідовниками путі, дороги, якою є Христос. Учора я закінчив читання, і ви чули про те, що був один юдей Аполлос. Аполлос – це є грецьке ім'я, це є так якби син Аполлонія. Аполлонія – це був брат Артеміди, Діани. Так що він мав поганське ім'я. Чому? Тому що він жив тоді у грецькій культурі. Але він до синагоги ходив і він прийняв Слово Боже. Але він не знав про те, що існує, що Ісус помер за наші гріхи. Він лише був обучений Іваном Хрестителем, і він знав хрещення Івана Хрестителя, а це було хрещення на покаяння від гріхів. І Христос пізніше, бо Іван сказав, що мені пора умалятися, а Христові пора рости. Христос пізніше сказав, Іван буде хрестити водою і вогнем вас, і Духом Святим. Так що Іван підготовлював, але цей був настільки красномовний, що він у публічних виступах з юдеями, він всіх їх перемагав.
Він в собі мав справді Духа Святого, і пізніше він багато добра вчинить. І ми тепер чули кінець 18 глави від 24 вірша, що він був з Олександрії, і після того Акіла і Прискіла навчили його, відкрили йому немовби очі, дали йому знання, що Ісус Христос, Він помер за наші гріхи, Він воскрес у третій день, Він вознісся на небо в 40-й день, що Він Духа Святого ниспослав в 50-й день, і що Він прийде вдруге судити живих і мертвих. Якраз це є суть, якраз тому не любили, не подобалась проповідь Павла Ареопазі в Атенах, тому що ті боги не приходили судити живих і мертвих, вони не померли за людей, вони не взяли гріх Адама падшого, їх лише використовували багатії через тих жреців, священників, щоби, очевидно, здирати гроші з людей, тримати їх у темноті. Вони були сліпими проводарями народу свого, а сліпий проводар лише в яму приведе іншого і сам упаде з ним. Господь післав Павла, і Павло, знаючи ту філософію їхню теологію, так би мовити, він успішно проповідує. Отже, тепер Аполлос є навчений, і Аполлос іде так само і проповідує. І здавалось би, що буде причина, тому що люди будуть подобати Аполлосу, вони будуть готові навіть, немов би, розділити церкву Христову, тіло Христове. Одні будуть говорити, ми почуємо, що ми є Павлові, одні будуть говорити, ми є Петрові, а треті ми є Аполлосові. Але Павло скаже: ні, ми лише підливаємо, а хто зрощує насіння, це є воскресший Христос. Отже, це є єдиний доказ, що Павло справді прийняв Господа в серце своє, і що справді він дбає про церкву як тіло Христове. Тіло має різні члени, але воно є одне тіло, і кожний член працює для успішності тіла. Таке розуміння апостола Павла він кладе про церкву Христову. І тим тілом є Христос воскресший, без нього все зів'яне. Нічого не поможе підливати, якщо він буде відкинутий, не дай Бог. 19 глава. Як Аполлос був у Коринті, Павло, прийшовши через горішні околиці, прибув в Ефес і, знайшовши там деяких учнів, спитав, чи отримали ви Духа Святого?
коли увірували? А ті відповіли: «Та ні, ми не чули, чи є Дух Святий». І він спитав: «Яким хрещенням ви хрестилися?» Ці відповіли: «Хрещенням Йоанна». Тоді Павло промовив: «Йоанн хрестив хрещенням покаяння, кажучи людям, щоби вірували в того, що по йому прийде, тобто Ісуса Христа». Почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса. Як Павло поклав на них руки, зійшов на них Дух Святий, вони почали говорити мовами, пророкувати, а було їх усього яких 12 чоловік. Отже, ці люди так само, певно, були навчені Аполлосом попередньо, але вони ще не чули про Духа Святого, про те, що Христос взяв гріх світу, що Він помер, що Він нас звільняє від гріха, коли ми самі свідомо відкидаємо цей гріх і коли ми йдемо Його дорогою. І апостол Павло наклав на них руки, і Дух Святий зійшов. Було чоловік 12. Отже, ми бачимо, як Господь діє, яка сила є Господня там, де віра є в Його ім'я, ім'я воскресшого Ісуса. Далі дуже цікаві речі. Відкрийте свої книги, якщо ви маєте, 19 глава Діянь апостольських. Діяння йдуть після Євангелія від Йоанна. Восьмий вірш. Увійшовши в синагогу, 3 місяці там промовляв відважно, бесідуючи, переконуючи про Царство Боже. Отже, в синагозі, тому що вони чули кожної суботи про Месію Ісуса, і Він їм тепер доказує ключі ті всі, віднаходжує і показує, що двері для тих ключів є воскресший Ісус, що йому треба було пострадати, тому що Він взяв гріх людини. Заплата за гріх – це і смерть. Отже, сам Адам падший, людина падша не могла це зробити, тому що вона в грісі була. Я вже раз говорив цитату, що Вергілій писав, що мусить Бог вмішатися, щоб людям показати світлу дорогу. Отже, Павло 3 місяці в синагогах проповідує, що це Ісус, що Бог є в силі. Якби не помер Ісус, то Бог би не був в силі, бо гріх був би непереможений. Пам'ятаєте, коли Петро радив Ісусові, що нехай не буде з тобою того, не йди в Єрусалим. Що сказав йому Ісус? Він сказав, подивився на Петра, він бачив, що це не думка Петра, а думка сатани. Він сказав: «Сатано, відійди від мене». Він це промовив до сатани, це є порада сатани. Не було би тоді проповіді, якщо би Христос не помер і не воскрес.
Подумайте над цим. Отже, він переконував їх про Царство Боже, про те, що Царство Боже – це є воскресший Ісус, дорога до Нього, покаяння в гріхах. І всі є браття і сестри, всі є від одного. Так він це говорив нещодавно в Атенах, Ареопазі. Як же деякі запекло не хотіли вірувати, злословили перед народом путь Господню. Ще раз, путь Господню – це була месіанська конгрегація, це були ті юдеї, що увірували в Ісуса Воскресшого. І Він є дорога, Ісус є дорога, істина й життя. Він є дорога до Отця Небесного, до Бога Ягве, Він є дорога до Його Отця. Господь став Ісусом, втілився. Пам'ятаєте горючий кущ, купина, яка горіла, не згорала? Я є, хто я є. Ягве це є, означає я є, хто я є, і я стану вашим спасінням. Тобто Ісусом. Це є путь Господня, це є путь Господня, коли воно стає путтю, дорогою людською, тоді уявіть собі, ким є люди. Дітьми, любими дітьми, синами і дочками Бога. Подумайте над цим, дорогі в Христі. Коли ті злословили, не хотіли вірити у путь Господню, він їх покинув, відокремивши учнів щодня, провадив з ними бесіди в школі Тирана. Значить, Тиран, напевно, давав йому якісь години, можливо, давав йому години, коли, пам'ятаєте, ви знаєте, що там дуже гаряч сильно в Малій Азії, і там сієста, там називають вони є години, коли вдень вони спочивають. І коли ці місця були, напевно, тано коштували, щоб їх рентувати, або він їх просто виділяв свій клас великий. І там учні ті, що йшли дорогою Божою, збиралися, і він там проповідував. Але цікаво ім'я Тиран. Тиран, напевно, чи родичі йому дали, тиран – це є деспот. По-людському, то це є, значить, людина, яка є свавільна. Можливо, це учні тирана дали йому за його строгість таке ім'я. Це невідомо, але це маленька вкладка до цього. 10-й вірш 19 глави. І так воно тяглось 2 роки. 2 роки він в школі тирана вчив християн. Уявіть собі, за 2 роки, скільки можна посягнути Святого Письма. І це сталося. Так що всі ті, що жили в Азії, юдеї, погани, чули Слово Боже Господнє, чули про путь Господню. Та й чуда неабиякі творив Бог руками Павла. Отже, ми бачимо, люди не творять чуда.
Чародії намагаються сказати, що вони творять чуда. І хочуть, щоб люди на руки їх дивилися або на їхні рухи. Господь творить чуда. Коли ми приходимо до церкви, то ми не просто дивимося на тих, хто там говорять чи роблять щось корисно навіть, а ми повинні Богові хвалу воздавати. Значить, неабиякі чуда творив Бог руками Павла. Без Бога це було б ніщо, це була б якась симонія, яка була осуджена, ви чули це попередньо. Досить було прикласти до недужих хустину чи хвартух, які були діткнулися до його тіла, і недуги їх покидали, і виходили злі духи. Отже, злі духи, вони спричиняли недуги і спричиняють недуги і до сьогоднішнього дня, напевно. Лише до цього треба дуже акуратно підходити. І Господь через їхню віру у путь, що апостол Павло йде цією дорогою, Господь їх зціляв і звільняв від духів. І дивіться, що станеться. Ви знаєте, що шарлатанство, воно є покаране сильно. І симонія – це означає, що купити собі благодать, щоб її використовувати не для Божої цілі. Деякі з юдейських мандрівних заклиначів пробували й собі призивати ім'я Господа Ісуса на тих, що мали злих духів, кажучи: «Заклинаю вас Ісусом, якого Павло проповідує». Отже, люди, які не мали на меті, щоб на путь Божу навернути тих людей, щоб їх зцілити, щоб вони побачили Бога, вони хотіли, щоб ті зцілилися і заплатили лише їм. Шарлатанство це. І вони чули, що Павло ім'ям Ісуса це робить. І вони почали таке саме робити. І подивіться, яка кара їм за це йде. Вони самі на себе це викликали. То були сім синів якогось Скеви, юдейського первосвященника, які так робили. Нічого багато не відомо про цього первосвященника, що він діяв на ім'я громади, але він міг бути просто так само самозванець. І його сім синів ішли, робили бізнес іменем Ісуса, якого Павло проповідує. І злий дух озвався до них, кажучи: «Ісуса я знаю, Павла я знаю, а ви хто такі?»
І наскочив на них той чоловік, в якому був злий дух, перемігши їх одних і других, подужав так їх, що вони голі, поранені втекли з того дому. Чи може бути гірша ганьба і наказання? Вони самі на себе це спровадили. Довідались про це всі юдеї і погани, що мешкали в Ефесі. І страх напав на них усіх, і славилося ім'я Господа Ісуса. Багато з них, що увірували, приходили, признавалися та об'являли свої вчинки, тобто каялись, сповідалися. Але ще раз, пам'ятайте це все своє життя. Злий дух каже: Ісуса знаю, Павла знаю, Петра знаю, Ісуса, а ви хто є? Значить, як він їх знає? Знає через їхню молитву, піст, через їхню посвяту Богові. Все, що вони робили, це робили для Бога. А ті сини, сім синів Скеви, не робили це для Бога. Чимало з тих, що чарували, повзносивши докупи книги, палили їх перед усіма. І злічено ціну їх на 50 тисяч срібняків. Отак, завдяки Господній силі слово зростало і зміцнялося. Отже, сатана припиняє, Слово Боже хоче припинити, але на хресті в Велику П'ятницю смертю смерть подолав Ісус, розрушив царство сатани. І нам життя дарував, Він воскрес і дарує життя вічне тим, що йдуть Його дорогою. Ми бачимо, що ті всі люди, що різні гороскопи, магію, книжки з цього мали, вони їх поприносили, вони так напудились, почали каятись і спалили на 50 тисяч срібняків. Якщо перевести приблизно на той час курс драхми на той час срібняків, це приблизно 140 років праці людини. Вони це все спалили, тому що боялися, тому що увірували в Ісуса і вже перестали бути попередніми людьми. Так Слово Боже має діяти в людині. Бо повинна відкинути попередню дорогу, думки привабливості, гоби всякі, і йти дорогою Божою. Коли це здійснилося, Павло постановив своїм дусі перейти через Македонію і Ахаю та й удатися до Єрусалиму, кажучи: коли там буду, треба мені потім і Рим побачити. І він післав в Македонію двох своїх помічників, Тимотея і Ераста. Сам же затримався деякий час в Азії. Отже, ми бачимо, Павло планує йти до Риму.
Це буде його, певно, третя подорож. Але він йде в Єрусалим, він хоче прийти в серце юдаїзму колишнього і християнства. І такий є, напевно, план Божий, тому що дуже коштовною є дорога до Риму. По-перше. По-друге, як він сам прийде, один буде ефект, а коли говернемент його привезе туди, римський говернемент, тому що в Єрусалимі його засудять, і він скаже, що він є римський горожанин, Civis Romanus. І він має йти, він має право требувати на суд перед кесарем. І він це потребує, і його в кайданах туди доставлять, до Риму. І люди будуть знати, він буде там в тюрмі, і він буде свідчити про Ісуса. Ісус сказав йому: тобі треба буде пострадати, але я тебе посилаю, я тебе не покину. Ти будеш там моїми устами, моїм серцем. 23-й вірш 19 глави. А під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Знову путь Господня – це є проповіді Євангелія. Євангеліє – це є добра новина. Добра новина про те, що Син Божий взяв наш гріх, помер за наш гріх, Бог його воскресив, возніс його на небо, Він ниспослав Духа Святого, і Він буде судити живих і мертвих. Кайтесь, це є проповідь, але пам'ятайте, що вас Бог любить. Пам'ятайте, що це ні Артеміди, ні Діяни жреці не проповідували, ні Зевса жреці, ні Юпітера, ніяких інших поганських богів жреці це не проповідували. А там були сотні вірувань. Пам'ятаєте, Павло назвав, що ви є віруючі люди. Значить, віруючі, напевно, в дужках, тому що вірите не в правдивого Бога, але маєте жертовник для невідомого Бога. І я цього Бога вам проповідую. Пам'ятаєте, що Павло сказав, Бог понад усе. Який Бог? А ось я вам скажу. І багато, очевидно, тих, які тратили бізнес, який був зв'язаний з тими храмами, так само, як в Єрусалимі, послідовники дороги Месії, месіанські віруючі, вони втратили працю, тому що люди перестали вже жертви приносити так багато в Єрусалимі. Після Пасовер, коли Ісус був розп'ятий, коли Він воскрес. Отже, під ту пору зчинився чималий розрух з приводу путі Господньої. Один був на ім'я Димитрій, золотар. Отже, ми бачимо цю ситуацію, робив срібні храмики Артеміди.
Тим давав ремісникам чималий заробіток. Він, певно, мав асоціацію, він, певно, був голова цих золотарів, і він давав ремісникам чималий заробіток. Зібрав він їх і інших робітників, які робили подібне, і до них промовив: «Мужі, ви знаєте, що від цієї праці залежить добробут наш, виробляння цих храмиків маленьких і статуйок Артеміди. І бачите та й чуєте, що не лише в Ефесі, але сливе в усій Азії оцей Павло переконав і звів багато люду, кажучи, що це не боги, яких зроблено руками». Він це говорив в храмі Артеміди, що це не є боги, що Бог створив всіх нас, Він погоду нам дає, але його не можеш зробити руками і молитися до тої статуї, до того творіння рук людських, яким би воно гарним не виглядало. І це загрожує не лише привести наше ремесло до занепаду, але і допровадити до того, що храм великої богині Артеміди вважатимуть ні за що, та й скінчиться тим, що та, яку вся Азія і весь світ шанує, буде позбавлена своєї величі. Бачимо, чуємо, що він намікає, підхід фінансовий і потому емоції людей хоче використати. Почувши це, люди сповнились гнівом, закричали: «Велика Ефеська Артеміда!» І місто наповнилося заколотом, а вони кинулися як один гурмою до театру, схопивши Гая та Аристарха, македоняни, що були з Павлом. Македонян, що були з Павлом. Отже, ми бачимо знову, людей підбурили, і вони схопили послідовників дороги Божої. Як же Павло хотів продертися в юрбу, уявляєте собі, який заколот! І Павло має свій характер, він знає, що йому треба людей, щоб чули його проповідь. І ніхто не витримає, не протиставить ніяку свою ідею, ідеї воскресшого Ісуса, тому що Дух Святий провадить цим всім, а Дух Святий не провадить нічим іншим, а правдивою дорогою.
Як же Павло хотів продертися в юрбу, учні не пустили його. Ба й дехто з азійських начальників, що були йому приятелями, послали до нього і просили, щоби не удавався до театру. Тож одні одне кричали, другі друге. Збори були бурхливі, але більшість не знали, чого зібралися. Уявляєте собі, і це є причиною, не знали, чого зібралися. Деякі з юрби намовили Олександра, якого юдеї наперед висували, й Олександр дав знак рукою, що хотів виправдатись перед народом. Та коли довідалися, що він юдей, і всі в один голос гукали, яких 2 години: «Велика Ефеська Артеміда». Нарешті писар міста утихомирив натовп і промовив: «Мужі ефеські, чи є на світі чоловік, який не знав би, що місто Ефес охоронець великої Артеміди та її образу, який упав з неба?» Значить, ще один спосіб доказати, що божество є дійсне, що упало з неба. Я колись читав один випадок, один говорив, що так, якби я був на небі, я би сам скинув то з неба. І це, напевно, такий підхід нам треба тримати. Спала Артеміда з неба, її статуя. Значить, це ложні вірування, так людям запоморачували голови. Але в слові «спала», тому що не втримались, напевно. Отже, тому, що того не можна заперечити, вам треба вгамуватись і нічого необачного не чинити. Ви бо привели цих людей, які ні святократці, ні богохульники супроти нашої богині. А коли ж Димитрій та ті, що з ним ремісники, мають на когось скаргу, та не є сюди, є проконсули, хай позиваються одні одних, позивають одні одних. А як ви домагаєтесь чого більше, то це вирішиться в законних зборах, на законних зборах. Інакше бо грозить вам небезпека, що нас обвинувачують у бунті за те, що сталося сьогодні, коли збагнути, що нема ніякої причини, яка б дала вам змогу виправдати оце збіговисько. Сказавши це, він розпустив громаду. Отже, він доказав, що Нічого ці люди вам не зробили. Вони проповідують воскресшого Ісуса, другими словами, а ви кажете, що ваш бізнес тратиться, занепадає. Ідіть собі до проконсула і там позов робіть. А ці люди тут не можуть бути засуджені, ні биті, тому що вони нічого поганого не вчинили. Це є здоровий розсудок того начальника, який це сказав. Так що пам'ятайте, дорогі в Христі, пам'ятайте про цю путь Господню. Ми були хрещені з вами, нас настановили на путь Господню. Господь наш, Він нас таїнствами церкви омиває, усиновлює, удочеряє. Він нас провадить, Він нас духовно кормить. Він нам через священників поставляє самого себе в тайній Євхаристії. І Він нас на смертному ложі ще раз немов би охрещує, омиває, маслом поливає нашу душу, якщо ми навіть забули наші гріхи вже, і наше тіло. Слава Йому! Христос воскрес, воістину воскрес! Це була кінець, це було 19 глави Діянь апостольських.